Быстренько, быстренько, дівчата, веселей, веселей, веселей.
Бігом, бігом, давайте.
Постанова імени України дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Колегія суддів у складі головуючого судді Білецької, суддів Гребенюк та Барбашової, при секретарі Кузнєцовій за участі представників сторін, розглянувши апеляційну скаргу Липковатовського аграрного коледжу села Липковатовка Нововодолазького району Харківської області та м, заступника прокурора Харківської області е, на рішення Господарського суду Харківської області від, е, е, від восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб десять сорок чотири дріб шістнадцять за позовом фермерського господарства Носовського до третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, Головне управління Держгеокадастру України в Харківській області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, відділ Держгеокадастру України Нововодолазького району Харківської області до Липковатівського аграрного коледжу е, Нововодолазького району Харківської області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, Міністерство освіти і науки України, місто Київ, за участю прокуратури Харківської області про визнання державних актів такими, що втратили чинність, постанов-, постановила резолютивну частину оголосити в такій редакції. Апеляційну скаргу відповідача та апеляційну скаргу заступника прокурора Харківської області на рішення Господарського суду Харківської області від восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб десять сорок чотири дріб шістнадцять задовольнити рішення Господарського суду Харківської області від восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять два дріб десять сорок чотири дріб шістнадцять за позовом фермерського господарства Носовського, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, Головне управління Держгеокадастру України у Харківській області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, відділ Держгеокадастру України Нововодолазького району Харківської області до Липковатівського аграрного коледжу е, Нововодолазького району Харківської області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, Міністерства освіти і науки України міста Київ за участю прокуратури Харківської області про визнання державних актів такими, що втратили чинність, скасувати. В задоволенні позову відмовити. Постанова набирає чинності з дня її проголошення і може бути оскаржена до Вищого господарського суду України протягом двадцяти днів. Підписи колегії суддів, судове засідання закінчено. До побачення.
Три, чотири.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Сьогодні Майдану. Ми дуже вдячні вам. Просимо вас якнайшвидше, щоб ви
Спасибо.